Виконуємо номер 985 із підручника Алгебра 7 та номер 42.13 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Складіть таблицю значень функції заданою формулою y дорівнює х квадрат відняти 3. Для значень аргументу мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2. Приступаємо до виконання. Я склала таблицю, значення поки в нас тільки аргументу, а тепер знаходимо значення функції. Якщо запишемо нашу формулу y дорівнює х квадрат відняти 3. Якщо х дорівнює мінус 3, то y дорівнює мінус 3 в квадраті відняти 3. Мінус 3 в квадраті це буде 9, 9 відняти 3 отримаємо 6. І вносимо в таблицю. Якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює мінус 2 підносимо до квадрата і віднімаємо 3. Мінус 2 в квадраті це 4, відняти 3 отримаємо 1. Наступне значення, якщо х дорівнює мінус 1, то y дорівнює мінус 1 підносимо до квадрата і віднімаємо 3. Мінус 1 в квадраті це буде 1, відняти 3 маємо мінус 2. І внесли в таблицю. Тепер 0. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 0 в квадраті відняти 3. Отримаємо мінус 3. 1. Якщо х дорівнює 1, то y дорівнює 1 в квадраті відняти 3. 1 в квадраті це буде 1, відняти 3 маємо мінус 2. І 2. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 2 в квадраті відняти 3. 2 в квадраті це 4, відняти 3 отримаємо 1. Номер 985 із підручника Алгебра 7 та номер 42.13 із підручника Математика 7 виконано.